Так, сідушка Volvo після часткового ремонту. Ну, ремонтований сам механізм. Запускаю. Оп, чітко клацнуло. Виставили все кран, втулочки все зробили. Підсрачничок у вас, ви сказали, що зробите, значить, відремонтовано, що клавіша регулювання висоти. Ремонт я скидував. Це ж ви не трогали. А, верхні салазки. Оп. Оп. Так. Положили нові шланги. Нові спеціалізовані шланги. От ламаєш їх, вони не бояться ізлома. От. Ремонт клавіші, замінили циліндр, замінили всі шланги, зробили капіталку осям і провели зварювальні роботи тут, зварювальні роботи тут і зварювальні роботи осьо, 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 осьо і осьо. Ну, так, сідушка в досить непоганому стані. Зараз порахуємося, я вам скажу остаточну цифру, що набігло. Тобто на роботоспособність вже не впливає, вже можна на ній їздити.